Цього разу нас просять спростити ось цей вираз – логарифм з основою 5 від х в кубі. І що я тут бачу? Я бачу, що я можу позбутись ось цього степеню. Але як я це можу зробити? Ми раніше вже пригадували одну властивість. Вона виглядає ось так. Логарифм з основою х від y в степені z, та тут щось новеньке, тут уже не ABC, ми беремо x, y, z, дорівнює z множити на логарифм з основою x від y. Тобто ми взяли ось цей степінь і винесли його якби за логарифм, помноживши на логарифм ось цей степінь. Сподіваюсь, зрозуміло. Тепер ми просто візьмемо і застосуємо цю властивість до нашого виразу. У нас є логарифм з основою 5 від х в кубі, і ми, власне, ось цей куб виносимо наперед. Тобто у нас вийде 3 множити на логарифм з основою 5 від х. І, власне, це і буде нашою відповіддю. Проте я пропоную взагалі розібратись, чому ось ця властивість працює і чому ми маємо їй довіряти. Почнемо ми з уже стандартної для нас штуки. Це запис а в степені b дорівнює c. І також цей самий запис тільки у вигляді логарифму. Тобто логарифм з основою а від c дорівнює b. І я зараз пропоную у ось цього рівняння обидві сторони, обидві частини рівняння піднести до степеня d. Що ми отримаємо? Ми отримаємо а в степені b і обидві частини підносимо до степеня d, тобто а в степені b в степені d дорівнює c в степені d. Ну і ось тут ми можемо перемножити степені, оскільки коли ми підносимо число до степеня, а потім ще раз до степеня, степені у нас перемножуються. У нас вийде а в степені, візьмемо якийсь інший колір, BD дорівнює c в степені d. C в степені d. І тепер що я хочу зробити? Я хочу ось цю рівність переписати у вигляді логарифма. Тобто робити те ж саме, що я робила ось тут. Тобто, що це буде таке? Це в нас буде логарифм з основою а від c в степені d, від c в степені d, в степені d, і він має дорівнювати BD. BD. Точніше, візьмемо жовтий колір, щоб уже не збиватись, BD. Або зараз мені насправді зручніше буде записати DB, і ви зараз побачите чому.
Зверніть увагу, що у нас b дорівнює логарифму з основою а від c. Саме тому ми можемо ось тут замінити b на цей логарифм. Що ми тоді отримаємо? Ми отримаємо рівність, яка виглядає як логарифм з основою а від c в степені d дорівнює d множити на логарифм з основою а від c. Бачите, я просто взяла і ось цю частинку b замінила на ось цю частинку, власне. І таким чином ми й довели це. Помітьте, що це і є ця властивість, з якою ми попрацювали попередньо.